Так. Шановні члени вченої ради,
Будь ласка, увага!
будь ласка, будемо продовжувати роботу. Можна, можна сідати, можна сідати. Ми продовжуємо роботу. Ми вже ми підходимо до фінішу, але ще кілька є важливих моментів до закінчення нашої роботи. Будь ласка, всі сідаємо. І я, значить,
Голові лічильної комісії.
Можна показати на екран.
да, будь ласка, на екрані будуть результати виведені. Я надаю слово голові лічильної комісії Володимиру Станіславовичу Резніку.
Да, да, да. Резник, Резник.
Він, він підведе підсумки нашого голосування.
Дякую. Отже, лічильна комісія у складі Резнік, Паращевін, Чепурко уповноважена здійснити калькуляцію і виявили такі результати. Склад Докторської ради затверджений в кількості тринадцять осіб, були присутні на засіданні дванадцять членів спеціалізованої ради, зокрема шість докторів за профілем розглянутої дисертації. Роздано бюлетенів дванадцять, залишилось нерозданих один, виявлено в урні бюлетенів дванадцять. Результати голосування: за дванадцять, проти немає, недійсних бюлетенів немає.
Дякую, Володимиру Станіславовичу.
Дякую.
Да, а, а тепер е, пропоную затвердити протокол лічильної комісії. Тобто ми маємо проголосувати, чи ми затверджуємо цей протокол. Хто за?
Там теж.
Всі за, да.
Проти? Утримались?
Немає.
Немає. Тобто ми затвердили протокол. <clears throat> Тепер е- приступаємо до обговорення проекту та прийняття висновку Ради, які будуть, та ми, кожен з членів Ради отримав е- проект висновку, які будуть зауваження і доповнення до цього проекту.
Проекту висновку
Будь ласка, хто хоче якісь зауваження чи доповнення висловити?
немає.
Прийняти за основу, надати в письмовому вигляді.
Не маю. Тоді е, пропоную затвердити висновок. Знову ми маємо голосувати відкрито. Тобто, хто за? Да. Проти?
Нема проти.
Ну, і він не утримався. Значить, тобто е, е, висновок спеціалізованої ради затверджено. І останній, значить, пункт нашої роботи. Я зачитую. На підставі результатів таємного голосування та прийнятого висновку спеціалізована вчена рада присуджує Настоящій Катерині Васильівні науковий ступінь доктора соціологічних наук за спеціальністю двадцять два нуль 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 один теорія та історія соціології. Ми можемо тепер її поздоровити з цим офіційно, і на цьому захист, процедура захисту закінчується. Так що поздравляємо.
Дякую.